Готуємо смачну закуску до святкового столу. Ще часто я її готую, коли мені хочеться шуби, але лінь її готувати. Це дуже смачно, спробуйте. Буряк попередньо відварила сіллю, додала трішечки зовсім цукру і в кінці десь за 5 хвилин до вимикання додала оцту, щоб був вишневий темний колір. Буряк натираю на дрібну терку, додаю часник, додаю сіль, бо в мене буде на йогурті, якщо на майонезі сіль можете не додавати. І перець. Все гарно перемішую до однорідності. Далі беремо чорний хлібчик. До цієї канапочки потрібен чорний хлібчик. У мене хліб, звісно, мій, я печу сама на заквасці, у мене звичайний житньо-пшеничний із додаванням насіння. Смачно буде з бородинським або просто звичайним чорним житнім. Хліб обирайте квадратний, щоб зручно було різати на ось такі шматки. Я розрізала на три частини, можна так